Магнітиться на будь-яку металеву поверхню, кріпиться до одягу, на сумку та куди завгодно. Має захист від води і, найголовніше, шикарно звучить. Це портативна міні-колонка HiFuture Pocket S. Мабуть, наймиліша колонка, яку я коли-небудь зустрічав. І, мабуть, має найякісніший звук серед подібних малюків. І тепер послухай уважно, бо ця крихітка реально диво техніки. Вона важить усього сімдесят сім грамів, але видає потужність аж п'ять ват, і для такого розміру це божевільно голосно. Хоч маленька, але грає чисто, без хрипів, а на середніх частотах звучить навіть краще, ніж деякі більші портативки.
Forget your lies, forget.
Підключається через Bluetooth п'ять і чотири, тримає стабільно, навіть коли ти бігаєш чи крутиш телефоном. А затримка мінімальна: відео, фільми, ігри без проблем. Заряджається через Type-C і живе близько восьми годин. Це цілий день музики на одному заряді. А тепер фішка, яку мало хто очікує. Можна взяти дві такі крихітки, з'єднати їх у стереопару і отримати маленький, але реальний стереоконцерт у кишені. Колонка отримала захист від води I P X сім. Це означає, що вона не боїться дощу, душу і вологи. Для кухні, ванни, офісу, велосипеда, тренувань, подорожей просто ідеально. Корпус міцний, приємний на дотик, кнопки великі й зручні. Прищепив на кофту, на рюкзак, навіть на ремінь і йдеш собі з музикою, не займаючи рук. А на вибір є безліч крутих кольорів, можна підібрати під стиль чи подарунок. І найцікавіше, ця колонка мікроскопічна, але коли вмикаєш музику, здається, що грає професійна стереосистема. Ні на що не натякаю, але попереду новорічні свята. І така колонка точно стане найкращим подарунком як для дорослого, так і для дитини.